Ми хочемо ще з молоддю поздоровити Олексія. Взагалі, Олексій – це невід'ємний такий необхідний член нашої молоді. Ми завжди помічаємо, коли його немає. Завжди стає гірше, якщо що. Насправді ми дуже любимо Олексія за його неповторний гумор, за гостроту мислення, за те, що він дуже часто спрямовує наші погляди на Слово Боже, на те, що він часто говорить свої духовні відкриття, які збагачують також нас. Ось у нас є невеличкі подарунки в кожного. І я хочу ще зачитати текст з Біблії в побажання. Насправді він дуже схожий на ще один текст з Біблії, який ми дуже знаємо добре. Це ми дуже знаємо добре перший псалом з книги Псалмів про блаженного мужа, так? І є в Біблії ще один доволі схожий текст, який зараз я прочитаю. Книга пророка Єремії, 17 розділ із 7 вірша. «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене. І в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду». Дуже просто, Льоша, благословляємо тебе, щоб ти був таким благословенним мужем, і як схоже, що про цього ж самого мужа і в першому псалмі йдеться. Він посаджений над водою, у нього є все для того, щоб рости, квітнути, пахнути. Тому благословляємо тебе і даруємо тобі оці прекрасні троянди. Мені сказали, можна перше. Ми ще після привітання заспіваємо пісню. Загалом її будуть співати ті, хто вчора були на співанці, але я думаю, що дуже добре, коли вся молодь постоїть, і вони якраз до третього куплету можуть вивчити цю пісню. Насправді, ми знаємо, що Бог, він дуже мудрий, і він придумав дуже, з якоїсь сторони, складний план для спасіння, викуплення людини. Але з іншої сторони, все насправді відбувається дуже просто. Ми будемо співати пісню, в якій говориться, що спасіння людини... Дім, куди ти?
Спасіння людини відбувається дуже просто. Там в приспіві слова такі: «Він просто підібрав мене». Пам'ятаємо, як в Біблії описується образ доброго пастиря, який зберігає овечку, тому ось ця пісня говорить якраз про це дуже просто. Він просто підібрав мене.
Він просто підібрав мене посеред безлічі убогих, валялося життя моє, так як непотріб край дороги, де ті, хто йшли, втрачали все, а насувався чорний вечір, він поглядом знайшов мене, і як дитину взяв на плечі. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене, коли мій корабель розбився, і не палав мій дух вогнем, а наді мною круг лиш вився, ось він звав мене своєю звабливючи грою, та він сказав: «Вставай, мерщій», підняв розступав зі мною. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене. Минуло вже чимало днів, і хто мене тепер засудить, ніяк я не збагну собі, за що таки мене він любить, радію, думаючи знов, куди течуть всі світі ріки, сильніша смерті та любов, то значить житиму повіки. Він просто підібрав мене.
Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене.